Окей. Дайте три, два, один. Давай.
Давай, почали. Привіт, любі глядачі! Мене звати Діана, і я сподіваюся, що я гарно виглядаю у цьому неймовірному кадрі. Я із України, і зараз я живу в Шотландії. І я вирішила записувати коротенькі відео для людей, що вивчають українську мову, для того, щоб допомогти їм вивчати слова та нові розмовні фрази. Я буду розповідати вам про життя у Шотландії та про мої невеличкі пригоди. Сподіваюся, вам сподобається. Пробачте за звуки машин на задньому фоні. Ми зараз сидимо недалеко від дороги. Ви можете побачити проїжджаючу машину і також маленьких пташок на задньому плані. Нам сьогодні пощастило, закат дуже красивий. І гори також на горизонті. Світло гарно падає сьогодні на камінчики. Я розкажу вам про те, чим ми займалися цими вихідними. Ми зараз знаходимося у місті Ларгс, і ми ходили їсти морозиво. Можливо, у наступних відео я покажу вам магазин із найсмачнішим морозивом в Шотландії. Якщо ви колись завітаєте, ви можете приїхати і спробувати його. Також ми ходили у гори і шукали зайчиків, але, на жаль, їх не знайшли, тому що зараз не сезон. Вау! Там десь водичка журчить. Мені трошки страшно, і я переживаю, тому що я не звикла говорити на камеру. Але, напевно, я навчуся і звикну, бо у мене немає вибору. Але на сьогодні я думаю, що це все, що я хотіла вам розказати, хотіла з вами привітатися. Тому сподіваюся, що ми з вами скоро побачимося і почуємося. Гарного вам дня!